Ми говоримо, і дуже здивувалися: мир, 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 перемовини. Чекайте, так Зеленський 5 років усіх, вибачте за слові, задовбав своїм миром. Він всіх сам спонукав, добігав з кожної праски, верещав, що він хоче миру. Він розказував байки про те, що він хоче миру за будь-яку ціну. Він розказував, що не поступиться територіями, а потім в Стамбулі йшов на ці поступки. Він розказує в Україні одне, за кордоном інше. Зрештою, всіх втратили терпець. Хоч мир, на тобі мир. Це перше. Друге, давайте подивимося на світлині у Мюнхені, де була українська делегація і американська, де сидів міністр закордонних справ Сибіга. Біля самої стіни. А він мав би сидіти в центрі біля Зеленського, біля президента, який визначає міжнародну політику України. Це також є лакмусом того, як готується Україна до перемовин.